1979 році було випущено фільм, який став визначним як у жанрі наукової фантастики, так і серед хорорів.
Чужий.
Жахливого вечора всім. Мене звуть Хантер, і я люблю муві. Давайте сьогодні розберемося, чому «Чужого» вважають одним з найкращих фільмів жахів за всі часи існування жанру в кіно. Багато рецензій та оглядів на цей фільм розкривають тему сексуальності та відчуття безвиході в замкнутому просторі. Нам пояснюють, що процес зачаття інопланетянами є алегорією зґвалтування, коли лицехап проникає в жертву шляхом запліднення через горло. Це викликає інстинктивну відразу до істоти. Використання теми сексуальності у сценарії справді робить його приголомшливим. Проте це лише вишенька на торті. З неї і без того чудове кіно стає видатним. Однак «Чужий» став таким культовим фільмом жахів з іншої причини. Все простіше, ніж ви могли собі подумати. Справа в тому, що суть усіх великих фільмів жахів є страх перед невідомим, а «Чужий» став тим фільмом, де цей жах досяг апогею. Як можна довести це твердження? Ось одна з причин. Коли ви хочете подивитися сучасний фільм жахів, майже кожному з них чогось не вистачає. Давайте спробуємо зрозуміти, чого саме. Перший дійсно страшний момент у «Чужому» трапляється на 25-й хвилині. До цього нам просто показують повсякденне життя героїв. Але, попри це, ці півгодини ви відчуваєте якусь бентегу та справжній дискомфорт. У «Чужому» є те, що відсутнє в багатьох інших фільмах жахів, а саме невідоме і незнане нами місце дії. Фільми жахів, події яких відбуваються тут і тепер, надають нам відчуття чогось знайомого. Ми бачимо людей у сучасному одязі, які живуть у звичайних будинках та спілкуються зі своїми сусідами. Відчуття комфорту походить з розуміння подій і обставин, які для нас цілком звичні. Усі хороші фільми жахів мають таємничого антагоніста, але «Чужий» лякає не лише цим. Він має приголомшливий сетінг, себто оточення, звідки походить невідомість, а отже й дискомфорт. Я думаю, що РідліСкотт чудово розумів, що суть створення справді величного жаху полягає не в моменті переляку, а в створенні атмосфери гнітючого очікування. Проблема більшості фільмів жахів полягає в тому, що вони, як би так сказати, позбавлені інтелектуальної складової.
Зрозумійте мене правильно, я не проти відчувати жах чи напругу. Я думаю, що це чудові інструменти в арсеналі будь-якого сценариста. Але коли у вас є фільм, в якому все обертається навколо бажання просто налякати глядача, це виглядає якось дешево. Ось вам типова сцена, щоб довести це. Ця сцена лякає, але лякає примітивно. Проблема в тому, що вона працює не для того, щоб змусити нас замислитись над чимось, додати якоїсь таємниці чи якось розкрити сюжет. Ціль всієї цієї сцени полягала лише в тому, щоб просто налякати вас, і все. Так що це приклад невдалого фільму жахів. А тепер дозвольте показати вам, на мою думку, вже дійсно найефектнішу сцену жахів в історії кіно. І це, готовий битися об заклад, буде ні першим, ні другим варіантом, який спаде вам на думку. Насправді, це навіть не фільм жахів, а інший науково-фантастичний фільм, який був створений за 11 років до «Чужого» майстром залізати в наші голови Стенлі Кубриком. І, звісно, це «Космічна Одіссея 2001».
Open the doors.
Dave, this conversation can serve no purpose anymore. Goodbye.
Hal. Hal. Hal!
З першого погляду у цій сцені нема нічого такого, що повинно злякати. Коли я перший раз переглянув цю сцену, вона настільки зачепила мене, що голос Хела наснився мені, настільки майстерно вона зроблена. Але чому ж вона лякає? Все через те, що вона змушує вас думати. Якщо ви не знаєте предісторію цієї сцени, то її трохи важко зрозуміти. Але причина того, чому це жахає, криється не тільки в геніальному саунд-дизайні, а й у думках, які оселяються у голові глядача. На величезному-величезному космічному кораблі, який прямує з місією на Юпітер, всі члени екіпажу знаходяться у кріосні, окрім двох астронавтів та штучного інтелекту на ім'я Хел. В якийсь момент комп'ютер, щоб зберегти таємницю подорожі, вбиває майже увесь персонал. Один із астронавтів намагається врятувати колегу і, повертаючись на корабель, просить комп'ютер відкрити йому шлюз. Він один єдиний посеред безмежного космосу у повній тиші.
Комп'ютер не одразу, але відповідає. І ця відповідь лякає більше за найжорстокіше завдання конструктора у пилі. Лякає вона не своїм змістом, не своєю сухістю та беземоційністю, а розумінням того, що століття прогресу та нових знань людство вклало у машину, яка в один прекрасний момент чи то зламалася, чи то повстала, однак тепер саме вона контролює життя свого творця. І це 68-й рік. Наскільки ця думка актуальна тепер? Тільки уявіть собі. Саме завдяки таким сценам і моментам Кубрик реалізує головну свою мету як митця – поставити перед глядачем запитання замість того, щоб надавати відповіді. Сценарій «Чужого» створено за схожими принципами. Я вже розповідав у своєму минулому відео про старт кар'єри Спілберга, про те, як ціле покоління режисерів зростало та надихалося космічною Одіссеєю, і РідліСкотт не став виключенням. В «Чужому» можна побачити багато паралелей з фільмом Кубрика. Це й андроїд Еш, який так само посередковано знищує майже всю команду. Це і симфонічна музика, яку слухає капітан. І авжеж це купа німих запитань, на які нам не дають відповіді. Як на мене, то саме ці запитання є основною причиною того, що «Чужий» став абсолютно неймовірним хорором. Бо містить дещо, чого нема в інших жахастиках, і це дещо – виклик нашому інтелекту. Як саме Рідлі Скотту вдається досягти цього? Одним зі способів є вміле використання класичного правила «показуй, але не розповідай». Коли команда висаджується на астероїді і знаходить покинутий корабель інженерів, нам не говорять, хто його створив, як він розбився та від чого помер екіпаж. Нам просто все це показують зблизька, проте так, щоб не надати зрозумілі та очевидні відповіді.
Bones are bent outward, like he exploded from inside.
Крута сцена! Адже глядач і без того прагне відповіді, і він її отримує. Проте таку, що породжує ще більше запитань та додатково занурює у невідоме і тим самим створює жах. Це є зразковим діалогом у жанрі жахів. Правило «показуй, а не розповідай» – ось що головне для справжнього хорору. Щоб переконатися в цьому, просто уявіть, якби Найт Ш'ямалан у своїх знаках одразу показав вам прибульця. Це б в момент перетворило б дійсно захопливий трилер на банальний фільм про НЛО. Бо замість того, щоб впродовж усього фільму намагатися відповісти на питання, хто це такі та як вони виглядають, ваша уява одразу отримала би просту, банальну відповідь. Саме так і зникає вся атмосфера напруженості і загадковості.
Чи якби легендарний Хіч у своєму вікні у двір на першу же хвилину вдав насолодитися нам сценою вбивства сусідки головного героя, тоді б не народилася одна з найбільших загадок кінематографа, а саме яка доля спіткала місіс Торвальд. Саме такий підхід у створенні фільмів розганяє вашу уяву на повну, ви затамовуєте погляд і залишаєтеся в напрузі до останнього. Як на мене, то мало хто з сучасних режисерів хорорів розуміє це. І до підсумків. Отже, причина, через яку «Чужий» став культовим жахом, це те, що він кидає виклик уяві глядача у такий спосіб, яким це не робить жоден фільм до чи після нього. Тож я рекомендую взяти кота під ковдру, гарненько нажертися спагетті, вимкнути світло та увімкнути «Чужого». Нехай він повністю захопить ваш мозок та уяву. Тож підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та таке інше. Гарного та страшного перегляду вам. До зустрічі!